У випадку створення діаграм із визначеними параметрами, які відрізняються від параметрів, заданих за замовчуванням, доречно скористатися способом побудови діаграм з допомогою програми майстра. В цьому випадку довільну діаграму можна побудувати за 4 кроки. Діяти необхідно за таким алгоритмом. Перше. Виділити дані, які лежать в основі побудови діаграми. Цей етап алгоритму не є обов'язковим, оскільки виділити дані можна на другому крокові побудови діаграми за допомогою майстра. Для прикладу, розглянемо побудову діаграми для відображення рівня освіти постійних читачів районної газети за визначений період. Побудуємо графік відображення динаміки читачів з вищою освітою. Виділяємо діапазон. Другим пунктом алгоритму є завантаження майстра діаграм одним із відомих способів. В результаті з'являється перше діалогове вікно, в якому необхідно визначити тип та підтип майбутньої діаграми. Дане вікно містить дві вкладки «Стандартні» та «Нестандартні». На вкладці «Стандартні» представлено 14 основних типів діаграм. Деякі з них ми розглянули на попередньому уроці. На вкладці «Нестандартні» містяться спеціальні типи діаграм. Для нашого прикладу доречним буде тип діаграми графік, який ми обираємо на вкладці «Стандартні», «Вид», «Графік з маркерами». Натискаємо кнопку «Далі» для завантаження наступного вікна майстра. Друге вікно майстра діаграм містить дві вкладки «Діапазон даних» та «Ряд». Вкладка «Діапазон даних» використовується для визначення правильності введення діапазону даних та визначення орієнтації рядків. В нашому випадку поле «Діапазон» містить посилання на дані, які були виділені перед завантаженням майстра діаграм, а орієнтація рядів в стовпцях. Вкладка «Ряд» встановлює ім'я та значення для кожного ряду даних, а також діапазон комірок з підписами категорій. Встановлюємо підписи рівними рокам дослідження. Натискаємо кнопку «Далі» для продовження роботи програми майстра. На третьому етапі побудови діаграми встановлюються параметри, які визначають зовнішній вигляд діаграми. Текст заголовку, назви даних по осях, підписи даних, наявність і розміщення легенди, виведення таблиці даних, тощо. У поле «Названня діаграми» вкладки заголовку введемо текст заголовку «Рівень освіти постійних читачів районної газети». А в поле «Ось Х» назву стовпця категорії «Роки». Після вибору опцій натискаємо кнопку «Далее» для переходу до останнього діалогового вікна майстру діаграм, в якому слід визначити місце розташування діаграми. В нашому випадку створимо вбудовану діаграму. Завершимо побудову діаграм натисненням на кнопку «Готово». Розмістимо нашу діаграму під таблицею даних. Переглянемо результат в режимі попереднього перегляду.